Викладачка ж посміхнулася і сказала, Мої любі, зверніть увагу, що всі гарні чашки ви розібрали, а прості та дешеві залишилися, і, хоча це нормально для вас хотіти тільки найкраще для себе, але саме це є джерелом ваших проблем і стресів». Випускники переглянулися, а професорка продовжила. Зрозумійте, чашка сама по собі не робить каву смачнішою. Найчастіше вона просто дорожча, а іноді навіть приховує те, що ми п'ємо. Насправді, все, що ви хотіли, було кавою, а не чашкою. Але ви свідомо вибрали гарні чашки, а потім розглядали, кому яка дісталася. А тепер подумайте. Життя це кава, а робота, гроші, становище, суспільство це чашки, це лише інструменти для підтримки та утримання життя. Те, яку ми маємо чашку, не визначає і не змінює якості нашого життя. І якщо ми концентруємось лише на чашці, то забуваємо насолодитися смаком самої кави. Кожен з молодих людей замислився. А як думаєте ви? Найбільш щасливі люди це ті, які мають все найкраще, чи ті, які отримують все найкраще з того, що мають? Поділіться в коментарях щодо цієї думки. Буду вдячна за підписку і вподобайку, яка мотивує на створення нових відео.